Злегка втомлені після довгої дороги, але з усмішкою, засмагою та цілим оберемком вражень. Для тридцяти п'яти обдарованих дітей Хмельниччини, які стали найкращими у різних дисциплінах, завершилися французькі канікули.
Враження неймовірні, було цікаво. Ми займалися як багатьма видами спорту, так і е, деякими, як сказати, навчальними активностями.
Ми перебували в місті Сен-П'єр-Кіберон. Це на такому невеличкому півострові Кіберон. І е, я була дуже в захваті від самої країни і від людей, які там проживають. Ми займалися різними видами активностей. Це були е, полювання на крабів, серфінг, е, плавання в морі.
Найбільше запам'яталося скалолазання, е, канатна дорога, е, басейн е, і походи в гори.
Подорож тривала три тижні. Протягом цього часу діти відпочивали, паралельно опановуючи нові знання. Розповідають, із французькими однолітками спілкувалися англійською, тому добре підтягнули іноземну мову. Батьки юних туристів також в захваті від поїздки, хоча і встигли засумувати за дітьми.
Дитина задоволена відпочинком, ну, дорога далека, переїзд, все це формальності. Але відпочинок задоволений, вже готовий йти до школи, бодрий і веселий.
Подорож для дітей вдалося організувати завдяки співпраці обласної військової адміністрації з французькими партнерами. Вперше, але точно не востаннє, запевняє очільник Хмельниччини.
Я думаю, ми будемо це продовжувати з нашими французькими партнерами. Зараз будемо формувати ще одну групу, наступну, і будемо користатися можливістю, і щоб наші діти мали змогу побачити світ.